Всім доброго дня! Хотів вам показати, яку я зробив лавку. Лавку я зробив, з металічного профілю, який купив на металоломі. Там були куски, і я їх зварив в таку букву Б, можна сказати, або перевернуту R. Ну, якби їх зварив і зробив два таких каркаси, які з'єднав дубовими планками. Ну, дубові планки мені досталося фактично з дров. Ну, я вибрав, які були кращі, вирівняв їх, підшліфував, ну, і виглиблював, як має бути. Також отут видно, я краї фрезернув. Тут гарно видно. Отут фрезернув край. І тут так само край фрезернув, аби вони не були гострі і можна було нормально сидіти, щоб було зручно. Ну, от така лавочка вийшла. Ну, єдине, що так, на що прийшлося потратитись, це, ну, на металоломі купити якби профіль, ну, банку фарби, банку лаку. Ну і відповідно це все пофарбувати і потратити час зробити. Ну і ще шурупи, аби скріпити це все. Так що отака в мене вийшла саморобна лавочка. Ну, дизайн я бачив подібні в інтернеті, але в мене трохи інакше. Якби, трохи доробив <laughs> свої ідеї, як в мене виходило, як були можливості. Ну, отака лавочка. Якщо кому сподобається, ставте лайки. Дякую за увагу всім.